Доброго дня, друзі! Понеділок, тож майданчик CarPark буде робити щотижневий огляд. Так що забігаємо на нашу площадочку майданчик і зараз швиденько по всім автівочкам, щоб ви знали, що є. Нагадую, також ви бачили, ми працюємо з кредитами. Чекаємо вас щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої. Поїхали! Так, це у нас рядочок автоматичних машин. Перша нас зустрічає Меган дві тисячі восьмого року, дволітровий бензиновий двигун. Шикарна комплектація, цінничок шість тисяч. Поруч Subaru Американець, незначне позаду Д Т П, п'ятнадцятий рік, шикарна комплектація, два і п'ять бензин, сімнадцять двісті. Це у нас Лінкольн, також американець, незначне переднє, отут ДТПшечка була. Так, два літра бензин, сто сім пробігу, п'ятнадцять п'ятсот, сімнадцятий рік. Отакий от Лінкольн. Citroen C-Crosser, он же Mitsubishi Outlander. десятий рік, повний привід, семимісний, два чотири газ бензин, дев'ять триста. B M W X один чотирнадцятого року, дволітровий бензиновий двигун. Шикарна комплектація, одинадцять п'ятсот. Будь ласка. Це у нас Opel Astra з Сполучених Штатів, сьомий рік, автомат, один і вісім бензин. Також гарна комплектація, п'ять триста. Такий от хетчбек. Е, Renault Clio дві тисячі п'ятий рік, автомат, один і чотири бензин. Отака от червоненька автівочка, будь ласка, чотири триста. Ford Focus Сполучених Штатів. Таке от незначне чирк, таке Д Т П по правій стороні. Крило, дверцятка і поїхали. Так, шістнадцятий рік, два нуль, сім дев'ятсот. Отакий от Фордик. Ще один Фордик Fiesta дев'ятнадцятого року, пробігу п'ятдесят п'ять тисяч, також із Сполучених Штатів. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, десять тисяч. Це вже кінцеві ціни. Так, давайте сюди повернемось, щоб я не пропускав автівочки. І будемо йти по центральному рядочку. Мені так буде краще. Так, це у нас Octavia дванадцятого року. Так, друзі, це дванадцятий рік. один і шість M P I з газом сім вісімсот. Будь ласка, дванадцятий рік ще й з газом. Йду сюди. Електричка Leaf. чотирнадцятий рік з тепловим насосом автівочка, батарейка двадцять чотири, п'ять п'ятсот. Так що хто шукав електричку, ось така яскравенька. Це у нас гольф, хетчбек, дві тисячі восьмий рік, один і чотири, сто двадцять коней, шестиступка, все як треба. Нова К Б амортизатор, обслугована шість двісті. Хто шукав собі хетчбек восьмого року. Це у нас Passat дві тисячі восьмого року, шикарна комплектація, і парктроніки, і клімат, і круїзи, датчики, в общем, все, що треба. один і вісім бензиновий двигун, такий от універсал, шість п'ятсот.
Поруч Авенсіс, вся обслугована, замовілена, в шикарному стані, тонована, чорненька, така прям пантерочка. один і вісім газ бензин, дев'ятий рік, шестиступка, от вісім тисяч п'ятсот. Я ж кажу, автівка просто шикарнюча. Це у нас M G, чотирнадцятий рік. Тут двигун К П П від Toyota, зборочка у нас Китай, а креслення англічані, да, робили, значить, так. один і п'ять газ бензин, п'ять тисяч ціна. Англійці, англічані, хто як каже, господи. Так, поїхали. Пунта, шостий рік, чотири тисячі, один і чотири бензиновий двигун, легкосплави, двозонний клімат. чотири тисячі за отакий от хетчбек синенького кольору. Форд дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензинчик, клімат, круїз, підігріви і сидінь, і лобового. Будь ласка, чотири тисячі п'ятсот за отакий от Ford універсал. Renault Megane другого покоління, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік, датчик світла дощу, кондиціонер, парктроніки, все є, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Отакий другий меганчик. Фабія дванадцятого року, один і чотири бензин, M P I. Базова комплектація, кондиціонер п'ять тисяч сімсот. Фарбована тільки кришка багажника, все інше в рідній фарбі. От, будь ласка. Так, ще у нас дванадцятий рік, це у нас гольф, шестиступочка, кондиціонер, T C I двигун на сто двадцять коней, той самий Саха. Кондиціонер, будь ласка, як я казав, мабуть. Так, шість тисяч сімсот. Отакий гольф універсалі, нагадую, це у нас дванадцятий рік і лише шість тисяч сімсот. Октавія універсал, один і вісім бензин, дев'ятий рік. Клімат, круїз, підігріви, складання, щоб багато чого гарного. сім тисяч п'ятсот за цей універсал на сто шістдесят кінських сил. Меганчик третього покоління, той самий К дев'ять К дизельочок, один і п'ять. Будь ласка, клімат, круїз, підігріви, датчики, навігація, все є. вісім тисяч двісті, дванадцятий рік, Меган в універсалі. Поруч у нас Лагуна дві тисячі тринадцятого року, шикарна комплектація, тут і складання, безключовий і так далі. Клімат, круїз, все, що треба. вісім тисяч сто і двигунчик тут один і п'ять дизельочок. Матіз з автоматичною коробкою. Хто шукав собі перше авто, от, будь ласка. Матіз, автомат, нуль вісім бензин, гідропідсилювач керма присутній, цінничок три тисячі сто за оцей Матіз. Також автоматична коробка у цього Kia Cerato дві тисячі сьомого року, дволітровий газ, бензин, клімат. Отакий от чорнючий седан, будь ласка, цінничок лише п'ять тисяч двісті за оцей Cerato.
B M W сто шістнадцять, сьомий рік, один і шість бензин, хетчбек, скло всі рідні, шестиступка. Отака от бешечка. БМВшечка, бешечка. шість п'ятсот, будь ласочка. Отака красуня. Поруч Фієста сімнадцятого року, один двадцять п'ять газ, бензин, рідна фарба, рідні скло. Отакий от біленький хетчбек, друзі. І цінничок шість п'ятсот. Так, пройдемось ось тут. Так, Nissan Primastar, он же Opel Vivaro, он же Renault Trafic, все це, бачите, одна і та ж сама машиночка. Так, дві тисячі восьмий рік, два і п'ять дизельочок, дев'ятимісний, цінничок десять, торг присутній біля авто. Астра десятого року, шикарна комплектація, один і шість бензин, всі склорідні, клімат, круїз, датчики, все як треба, будь ласка. шість сімсот. Mitsubishi Lancer дев'ятий, шостий рік, один і шість газ, бензин, клімат, підігріви, три шістсот. Цінничок. Ще одна Астрочка, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин. Там в багажничку позаду лежить літо на легкосплавних дисках, все як треба. шість триста за авто, ще й з додатковими колесами. Так, ще одна астрочка, тут акумулятор підзарядимо трошечки. Отака от перламутрова красунечка, восьмий рік, один і шість бензин, клімат, кондиціонер, все як треба. Два ключі, п'ять шістсот за оцю красоту. Гольф Плюс, дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I. Обслугована автівочка, он тюф, погляньте, на тисячу триста євро. Цінничок шість п'ятсот, клімат, круїз, підігріви, все, що треба в автівочці є. І той самий двигун, всіми полюбляємий, один і шість M P I. Так, а це у нас, друзі, так, сніжок підберу, четвертого покоління. Це у нас меганчик четвертого покоління, друзі. Грудень шістнадцятого року, шестиступка, один і шість дизельочок, просто чумова тут комплектація, тут за все, що є, відосів кучу я знімав, п'ятнадцять тисяч за цього красення. Peugeot три тисячі вісім, один і шість газ бензину, бачите, складання, такі сімнадцять тапочки, клімат, круїз, все як треба. Десятий рік, сім шістсот, Peugeot три тисячі вісім. Renault Scenic з автоматичною коробкою, клімат, круїз, все, що треба є, панорама, парктроніки, фаркопчик, все є, друзі, п'ять дев'ятсот за такий от Scenic сьомого року з автоматичною коробкою. І вже під задатком Туран сьогодні забирають. Так що, друзі, ось тільки автівочок на майданчику CarPark, чекає своїх нових власників. Приїжджайте, оглядайте, працюємо щоденно, також є і автокредит. Пишіть, телефонуйте, чекаємо вас.